Доброго ранку, Україно! Сьогодні четвер, а значить, традиційно консультуємося з юристом. Нині всі знають, тих, хто не гасить боргів, переслідують колектори. Вони не просто нагадують про позику, а роблять так, аби клієнту просто нікуди було подітися. Колектори псують репутацію і навіть позбавляють можливості брати кредити в інших банках. А як поводитися з ними тим, хто, власне, не має стосунку до позики? Проконсультуємося з юристом Юрієм Сивовною. Доброго ранку.
Доброго ранку.
Нам прийшов лист від глядача. Доброго дня, я знімаю квартиру в Києві. 2 роки поспіль нам надходять листи від колекторів, вони дзвонять, запитують попередніх орендарів, мовляв, ті завинили банку 20 тисяч гривень. Також представники колекторів періодично приходять до нас із судовою повісткою, а ми пояснювали їм, що попередніх квартиронаймачів ми ніколи не бачили і не знаємо, де вони живуть. Але в нас усе ще продовжують турбувати. Що робити, підкажіть.
Абсолютно типова ситуація, коли колектори постійно 100, 200 або більше разів на день надзвонюють своїм боржникам, і в даному випадку люди не мали зовсім ніякого відношення щодо тих боргів, які бралися минулими квартиронаймачами. Є два шляхи вирішення даного питання. Перше, що б я зробив, перший крок, це необхідно зібрати інформацію стосовно тієї колекторської організації, яка постійно турбує саме даних орендарів. Яким чином? Як правило, коли колектор дзвонить або коли він надсилає листа, то відповідно надається відповідна інформація стосовно повної назви, ідентифікаційного коду юридичної особи. І це перший шаг, перший крок. А другим кроком в даному випадку можна зробити наступне. Звернутися до власника, який, власне, здав квартиру в оренду, і просити його якимось чином убрати ці незручності, які в даному випадку має квартиронаймач.
Якщо власник, наприклад, йде в сторону і каже, розбирайтеся самі, я не маю до цього ніякого.
Тоді орендар може не платити орендну плату, тому що є відповідні незручності, і якщо орендарю вдасться довести, що в нього був матеріальна або моральна шкода, то в такому випадку він може не сплачувати. Ну, це перший шлях. Другим шляхом може бути наступне. Разом з власником орендарі пишуть відповідного листа до керівника цієї організації, яка їм постійно надзвонює, і повідомляє про такий хід подій голову місцевої державної адміністрації або голову місцевого органу самоврядування.
І це допоможе дійсно, колектор так швидко.
В будь-якому випадку органи місцевої влади або органи державної влади у встановленому законодавством порядку мають надати відповідь і відповісти, як вони реагують на звернення громадян. Тому не відповісти і не вживати заходів реагування вони просто не можуть.
В який термін вони мають відповісти?
За законодавством не більше 10 днів, але на практиці буває зовсім по-різному.
Ну, а який регулює закон взагалі дії колекторів?
На сьогоднішній день в Україні відсутнє законодавство, спеціальне законодавство, яке регулює професійну колекторську діяльність. Тобто колектори В своїй діяльності керуються загальним законодавством, таким як Господарський кодекс, Цивільний кодекс, Закон України про банки та банківську діяльність, про ринок фінансових послуг тощо. Тобто це загальні норми законодавства.
А спеціального нічого немає, виходить.
Ні, поки що немає. На щастя чи на жаль.
Скажіть, які права тоді в колекторів?
Будь-які права, ну, в якому випадку, вони можуть діяти і робити все те, що не заборонено законом. Тобто ніхто не забороняє їм дзвонити або надсилати листи своїм клієнтам. Проте тут важливо розуміти, що постійне надзвонювання, надсилання листів, на які не надавав згоду споживач або взагалі якась третя стороння особа, може розцінюватись на підставі 19 статті Закону України про захист прав споживачів як агресивна підприємницька діяльність, в зв'язку з чим може наступати відповідна відповідальність.
Тоді цей боржник, якщо він боржник або не боржник, він може звернутися до міліції, до прокуратури. Виходить так?
В даному випадку, якщо це тільки дзвінки чи листування будь-яке, я не думаю, що правоохоронні органи будуть порушувати кримінальну справу в цих питаннях.
Угу. Ясно.
Однак бувають випадки, коли колектори безпідставно, без належної правової підстави вдираються до житла боржників або взагалі сторонніх осіб і починають описувати майно, відбирати його.
Да, до речі, заборонено дуже багато їм робити. Я б хотіла зараз це нагадати. За законом колектори не повинні телефонувати клієнту з 22 до 7 години, проводити неузгоджені зустрічі та переговори з боржником, погрожувати життю, здоров'ю, майну клієнта або членів його родини, порушувати громадський порядок, надавати позичальникові неправдиву інформацію про його борг, вести діалоги з боржником від імені суду, прокуратури, міліції, поширювати конфіденційну інформацію про позичальника і навіть родичам не можна цього робити. Також не можна вдаватися і до заходів, які загрожують репутації та іншим немайновим правам боржника. Заборон дуже багато. А якщо, наприклад, хтось із колекторів, якась людина от приходить і починає вдиратися до квартири, то може людина не відкривати?
Обов'язково.
Як поводитися тому, до кого приходять, особливо коли не винні, як наш глядач, от він взагалі не причетний.
Зрозуміло. Абсолютно, абсолютно вірно. Ніхто, жодна, ні юридична особа, ні будь-які громадяни не мають права вдиратися до житла громадян приватних осіб. Тобто житло є непорушним і право на житло особи є непорушним. В даному випадку колекторські організації абсолютно не наділені повноваженнями органів державної влади, тобто правоохоронних органів або органів Державної виконавчої служби. Для того, щоб заходити в житло особи, необхідно мати відповідне рішення суду. І тільки в такому випадку можна надходити до житла. І не потрібно реагувати на будь-які провокації стосовно того, що з'явиться якась комісія від колекторів, чи прийде якийсь наглядач щодо того, щоб уникати фінансового шахрайства. Все це є провокація і психологічний тиск. Тобто вони, ці організації, не наділені повноваженнями, щоб заходити до житла. І перша рекомендація для таких боржників або взагалі третіх осіб, які не мають жодних відношень до колекторів і боргів. Просто не провокуватися на психологічний тиск і уникати подібних розмов із ними.
Ну, якщо колектор погрожує, то взагалі треба йти до міліції. Радять, я знаю, що коли знайомилися з темою, всі радять, експерти, йти до міліції, писати заяву. Як її писати? Що там писати?
Звичайна заява про те, що здійснюється в даному випадку погроза компанією, третіми особами, які у вас, можливо, вимагають гроші, тиснуть на вас, можливо, пропонують вам або вимагають у вас те чи інше майно. І, відповідно, це каране діяння, це злочин, за який передбачено покарання відповідно чинного кримінального законодавства. Ймовірність відкриття кримінальної справи є невеликою, але це не означає, що особа не має боротися і відстоювати свої права.
Ну, колектори нерідко ще просять підписати якісь документи. Що це може бути?
Будь-що, будь-які документи різного роду. Наприклад, що боржник або третя особа добровільно погоджується на ті чи інші дії. І потім такими документами, такими доказами колектор може оперувати під час судового провадження, якщо йде мова про стягнення заборгованості з боржників. Тому в будь-якому випадку я пропонував би боржникам, перш за все, ніж мати справу з колекторами, поцікавитися, а на якій підставі відбулося передача права вимоги від первісного кредитора, тобто банку, до нового, тобто до колектора.
Добре, як безневинна людина може довести колекторові в банку, що вона ну, зовсім не знає ні цих людей, от як наш глядач? Треба якісь аудіозаписи показувати. Ну, що потрібно?
Я зрозумів, абсолютно не обов'язково показувати якісь аудіозаписи. Тобто, якщо йде мова про боржника, про конкретну особу, тобто якщо конкретна особа бере гроші в кредит або в борг, то відповідно має відповідати конкретна особа, а не третя особа, що не має жодного відношення до цього. Тобто
Кажуть, ще треба збирати якісь документи, що тут не живуть ті попередні власники, що з ЖЕКу брати документи.
наймачі, нові наймачі, орендарі абсолютно не зобов'язані надавати нікому ніяких документів.
Угу.
Тобто це вже задача колекторів знайти дійсного боржника. В даному випадку невинній особі, тобто особі, яка не має жодного відношення до боргів або до колекторів, просто необхідно побудувати доцільну систему захисту своїх інтересів і протидії цьому колектору.
Тож давайте все-таки підсумуємо, як поводитися з колекторами, якщо борги не ваші.
Ну, перше, це не панікувати і не звертати уваги на провокації. Друге, якомога більше писати листів на ім'я керівника колекторської організації, а також органів державної влади, щоб вони були в курсі. Також рекомендую звертатися до органів прокуратури, тому що основним завданням прокуратури є нагляд за дотриманням законодавства всіма підприємствами і установами. І В будь-якому разі будуть проводитися перевірки раніше чи пізніше, і все-таки якась реакція буде. В іншому випадку збирати докази, які можуть свідчити про те, що дії колекторів нанесли особі моральну або матеріальну шкоду, і звертатися до відповідного суду з позовом про стягнення цієї шкоди.
Ага. Які це можуть бути докази?
Ну, наприклад, якщо колектори дзвонять пізно вночі і в людини є нервовий розлад, безсоння, вона може звернутися до лікаря стосовно надання або довідки, або висновку. І такий висновок, довідка можуть бути оцінені, тобто психологічне страждання особи, а потім пред'явлені як доказ в рамках позову до суду.
Угу.
І це спрацьовує.
Ясно. Дякую вам за консультацію.
Будь ласка.
Думаю, вона знадобиться нашим глядачам. Доброго вам ранку.
І вам доброго.
Нагадаю, ми спілкувалися з Юрієм Сівовною. Долучайтеся до обговорення теми і пишіть на адресу, яку бачите на екрані. Будьте обізнаними і не перемикайте.